Кожен зараз проголосує відповідальне рішення. Не треба прицілюватись тут, будь ласка. Не треба прицілюватись. Я наголошую на тому, що кожен знає, про що голосує. Ми з 16 години розглядаємо звіт уряду. Слава Богу, вже 20-та. Це у нас 4 години. І не треба примірятись, кому скільки голосів давати. Доля уряду в ваших руках. Голосуйте, визначайтесь. І так, колеги, 4080. Проект постанови Верховної Ради України про відповідальність Кабінету Міністрів України. Суть постанови – прийняти резолюцію недовіри Кабінету Міністрів України. Голосується вона один раз за основу і в цілому. Готові голосувати? Підготовились голосувати? Я можу ставити на голосування? За основу і в цілому 4080. 4080. Визначайтесь.
Пиздец.
Нема. 194 голоси. Будь ласка, по фракціям. 97, Народний фронт 0, Опозиційний блок 8.